Придбав я собі стійку для керма Gamepro R S нуль двадцять один. На сайті заявлено, що вона підтримує багато різних видів фірм керма, наприклад, моя moza повинна R три повинна бути сумісною з цією штукою. Маємо мануальчик. Зараз то будемо все дивитись. І сама стійка. Це я поки приберу. Не дуже важка. Десь п'ять-сім кілограм. Метал, якість зварювання, в принципі, непогана. Могло бути гірше. Тому маємо надію, що не розвалиться під час вібрації керма і база. Так, комплект. То є у нас стійки. Так, ще пару вентилів. Кожен з вами так. Так, тут вже пішло поважче. Це для ка пе пе. Ми, в мене нема такої штуки, то я поки її використовувати не збираюсь. Поки її десь відкладемо. І металева база для педалей. Регулюється в площині. Якось так. Ставив.
Так. Та, в принципі, тут воно регулюється, то ще піти здогадайся, який з п'яти використовувати. Сильно не дотягую. Що доведеться переробити. Все може бути. Так, ну тут треба пробувати, бо я ще не знаю, який кут, наскільки далеко. Поки так, потім може перероблю. Фух. Так.
Я майже все пройшовся. Так. З педалями тут не зрозуміло, як їх краще чіпляти. Зараз глянемо. Так. Так, ну у мене в комплекті тільки два таких. Тож, поїхала наша база. Чисто в теорії її можна було посадити прямо на цю пластину. Ось там є отвіри. Але я вже буду так. Шкенька. Тож, воно має ось такий вигляд. У мене ось в плані розміру, в плані відстані. Враховуючи, що буде ще кермо, то треба трошки вище.
А педалі трошки далі. Далі, бо я як та жабка тут сиджу. Незручно. Там є куди рухати, бо я використав тільки першу позицію. Далі є ще куди. Головне, що навіть зі стілцем на колесах, коли я натискаю, то в принципі він не дуже то й сильно від'їжджає. Ось тому, в принципі, трошки ще треба підрегулювати, те, наскільки рівно, висоту і все інше. І, в принципі, воно ок. Як за свої гроші в нас не знайдеш нічого дешевше за цю ціну. І, в принципі, ціна однакова у всіх магазинах. Мій вердикт, поки я ще не почав користуватись, я не знаю, як воно буде триматись, гуляти і так далі. То поки що мій вердикт такий, що я рекомендую цю штуку брати і використовувати. На цьому все. Лайки, вподобайки, підписки і все інше. Чекайте наступного відео, де спробую поганяти щось на цьому.